Повернення, на яке чекали мільйони. Невже Миколина погода знову в ефірі? Про що мовчав головний телесиноптик України та чому український ведучий Микола Луценко тривалий час не з'являвся на публіці? Під його голос прокидалася вся країна. Коронну фразу головного телесиноптика країни пам'ятає не одне покоління, а його прогнози погоди були в топі протягом трьох десятиліть. Куди зник легенда українського телебачення Микола Луценко, через які труднощі йому довелося пройти та як пережив початок повномасштабної війни, розкажу вам я, Олена Ковальова.
Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Цей легендарний вислів знає ледь не кожен українець, а передача стала запорукою доброго ранку для більшості українців. Її ведучого Миколу Луценка глядачі полюбили за його особливу подачу, інтелектуальні жарти та позитив. У які тільки ролі не втілювався ведучий. За всі сезони програм він зіграв Отелло, Дездемону, перетворювався в авітамінозу та навіть у новорічну ялинку. Він був всенародним улюбленцем публіки, втім, у дві тисячі сімнадцятому несподівано зник з екранів. Що стало причиною, розповімо дещо пізніше. Відтоді Микола Луценко майже не з'являвся в медіапросторі, втім, нещодавно стало відомо – легенда прогнозу погоди повертається. Про це повідомив телеканал ай сі ті ві два. У дописі зазначено, що з дев'ятого червня програма «Миколина погода» знову в ефірі. Після тривалої перерви Микола Луценко знову стане ведучим на ранковому шоу. Повернення головного синоптика України стало несподіванкою не лише для шанувальників, але й для нього самого.
Для мене самого було неочікуваним таке повернення, та сила єднання і добрі прогнози, тож наша зброя зараз. Навіть у найтемніші часи, коли на серці й за вікном тривога, ми можемо знайти світло одне в одному.
Відомо, що Микола Луценко також долучився до масштабного фестивалю Burning Man Festival дві тисячі двадцять п'ять. Він взяв участь у мистецькому проєкті, який створили художник Олексій Сай та засновник Ukrainian Witness Віталій Дейнега. Телесиноптик озвучив глобальний прогноз для світу. Він лунатиме зі скульптури у вигляді чорної хмари. Скульптура вирушить до США, аби представити нашу країну на міжнародній арені.
Тримайте свою парасольку на поготові, прикривайте нею себе і тих, хто поруч. Тримайте її так міцно і впевнено, щоб жодні вітри не змогли вибити її з рук.
Чому зірка українського телебачення так довго не з'являвся на публіці та зник з усіх радарів? Та загалом, як живе головний телесиноптик України? Микола Луценко – популярний український ведучий родом з Чернігівщини. До зіркової кар'єри чоловік працював на тепловій електростанції та в театрі юного глядача. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому він з'явився на телеекранах ай сі ті ві і став незмінним ведучим програми «Миколина погода».
Мої вітання добрим людям. Контроверсійні повітряні маси знову сперечатимуться за вплив на українську метеоситуацію. Що з цього вийде, розповість прогноз погоди.
Окрім цього, Луценко активно знімався в кінострічках. Подробиці того періоду він розповів в ексклюзивному інтерв'ю сайту обоз крапка юа. Зокрема, ведучий поділився спогадами про роботу з нині покійною ведучою Русланою Писанкою. Вони разом брали участь у зйомках фільму «Душка», який був номінований на премію «Оскар». Його зняв всесвітньо відомий голландський режисер Йос Стерлінг.
З Русією нам дуже гарно працювалося і на знімальному майданчику, і перед телекамерою. Я її пам'ятаю ще юною, коли бігав Карлсоном у програмі «Мультфільм на замовлення» на У Т один, а вона приходила до тата, відомого київського оператора. Гарненька була, як лялечка. А потім минув час, і вона вже така дама виплила на телебаченні. Руслана була дуже світлою людиною, така, як у житті була і на екрані.
В інтерв'ю Микола Луценко також поділився деталями роботи на телебаченні, а також зізнався, що стало справжньою причиною його зникнення з телеекранів. Про той період чоловік згадує неохоче, адже тоді він опинився між життям та смертю.
Інсульт стався дуже швидко. Прокинувся серед ночі, а кімната ніби пливе кудись. Не можу піднятися, не можу говорити. Добре, що був у квартирі не сам. Швидка приїхала буквально через хвилин п'ять, а в лікарні мене дуже швидко взяли в обіг. Але говорити не міг. Тільки одні матюки з мене вилазили. Не знаю чому, в житті я не використовую цю лексику.
Тоді у Миколи Луценко був важкий період. Хвороба відібрала у нього мову, а вже ж зіркова кар'єра чоловіка стала на паузу. Довгий час він проходив реабілітацію та відновлювався. Пережите підштовхнуло зірку покинути столицю та переїхати в інше місто.
Виїхав із цього змієвого міста. Живу в Чернігові. І знаєте, він такий класний, дуже гарне та душевне місто. Для пенсіонерів просто супер. Коли приїжджаю до Києва у справах, тікаю якнайшвидше додому. Київ дуже багато забирає енергії.
Нове місце проживання він обрав не просто так, адже сам родом з Качанівки Чернігівської області. На малій батьківщині зірку українського телебачення, а вже ж без уваги, не лишали. Впізнавали, втім дивувалися, чому артист відмовився від Києва.
Зараз вони вже звикли, а раніше дивувалися. Знаєте, мені навіть неприємно було, коли запитували, ви що, сюди переїхали з Києва? Хотілося стукнути за таке, кажу, люди добрі. А чому ви себе так не поважаєте? Ви мешкаєте в одному з найпрекрасніших міст України, а не хочете помічати цієї краси.
Попри тяжку хворобу, ведучий не забував про своїх шанувальників. Відомо, що до дві тисячі двадцятого року Микола Луценко озвучував популярні мультфільми, зокрема найвідоміші з них «Панда кунг-фу», «Рататуй» та «Сімпсони». Зараз ведучий здебільшого живе на пенсію. Точної суми він не розкрив, втім зазначив, що грошей вистачає. Інколи ведучий отримує додатковий заробіток з дубляжу, зйомок та інших проєктів.
Чесно скажу, пенсію я заробив дуже непогано. Працював багато і все на біло.
Пенсія вийшла просто європейська.
Повномасштабне вторгнення росіян в Україну він зустрів на рідній Чернігівщині. Спочатку ведучий і не думав про виїзд у більш безпечне місце. Він, як завжди, був на оптимізмі.
Спочатку ми навіть не розуміли, наскільки це серйозно. Нам же казали, що все нормально, поїдемо всі на шашлики. Я ж вірив. А потім почалося, то ліворуч, то праворуч від будинку снаряди падають. То один будинок палає, то інший. І вибухи безперервно. Ні спати, нічого не можна робити. У магазинах все зникло, добре, що я запасливий, ще й сусідам продукти роздавав.
Але після постійних обстрілів окупантами оптимізм чоловіка зійшов на другий план. Разом з сусідами він прийняв рішення евакуюватися.
А якось ввечері, пам'ятаю, сиджу в квартирі і чую, над нами літак летить. І бомба від нього вже відчепилася. А вона так страшно свистить, коли летить. Думаю, ну це вже останні мої хвилини. Але вона вдарила не по нашому будинку, а трохи далі на площі. Перебило всі комунікації, світло пропало, тепло. Кажу, все, треба виїжджати. Забрав сусідів, сіли в машину, поїхали.
Після евакуації з Чернігівщини телесиноптика та його сусідів прихистили захисники Київщини. В інтерв'ю сайту обоз крапка ю а він розповів, що це був дійсно теплий і щирий прийом.
Мама рідна так не зустрічає. Нагодували, поселили. Велике дякуємо їм ще раз. Далі були інші місця. Але мені чомусь здавалося, що це ненадовго. Наші хлопці так мужньо чинили опір, як тигри. В кінці квітня вигнали окупантів із Чернігова, і ми повернулися додому.
Найвідоміший телесиноптик України повертається. Попри важку хворобу, Микола Луценко знову з'явився на телеекранах, аби інформувати українців про погодні умови. Так, Миколина погода знову в ефірі. Чи сумували ви за легендарною фразою Миколи Луценка? Та яких образів чекаєте від улюбленого ведучого? Діліться у коментарях. Також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!